Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії.
Я вам казала, Фарук Екін – це, напевно, найдешевший магазин марк Анталії. Якщо, ну, все, ви забули багаж чи ще щось, в принципі, це саме той магазин, де можна купувати недорогі речі. Мені здається, що навіть дешевше вийде, ніж на базарі. Але вдягнутися повністю. Міряйте в будь-якому випадку, тому що може бути гарне, а поміряєш, а воно не ясно, як... Дивіться, починаючи від 50 лір джинси, реально. Ось 50 лір джинси. Якби мені хтось сказав, я не повірила би. Стречеві. Уявляєте? Я зараз трішечки припухла. Серйозно? Вони різні. А що це у нас таке робиться? 50 лір, таких цін нема вже 100 років. Та, будете знати. Великий вибір. Я не знаю, правда, чи всі розміри є. Що у нас такі штанята є? Юля вирішила вам зробити огляд штанів. Чогось. Я жартую, ось, будь ласка, теж джинси. Теплі кофти по 200 лір. Починаючи ціна. Все в блакитному. Вони почали вже розвішувати, знаєте, як модні магазини по кольорам. Раніше такого не було. Зелене все, будь ласка. Ну, всі магазини, я вам так скажу, коли розкручують марку, дуже дешеві ціни ставлять. Люди звикають до них, заходять, і потім вони вже починають трішки набавляти. Від 300 лір, такі теплі кофти. Чок сетанлар, ви знаєте, те, що дуже багато розкуповлюють. Ну, або те, що нікому не треба, і там просто так пишуть, щоб люди звернули увагу. Ось така у нас візерунок на штанцях. До речі, непогана тканина ніби. Ну, ніби простеньке. Є ще, залишились якісь маєчки, серйозно, 120 лір, то така майка. Ну, тобто, ви бачите, 30 лір, починаючи ціна. Ну, напевно, від якості залежить. І пішли сукні. Юля сьогодні свої суконьки, да? Такі. І сумка моя. Ось, починаючи від 100 лір сукні. І 30 лір також є сукні. До речі, я кажу, я купила тут сукню і зробила з неї спідницю. І хожу до церкви. Дивіться, нормально собі. Навіть багато тканини, навіть не зекономили. Ну, тут, правда, 150. Де там 30 лір, не знаю, треба шукати, напевно. І ж теж, ой, все, люди милі. А то що таке в нас робиться? А то ж куди ж ми такі підемо гарні? Я не можу, артисти, куди вони? Що, знаєте, зроблено квадратиком. Це взагалі на що? Так, маєчки, звичайно, пішли.
Топічки. Ну, це вони полюбляють. Я вам так скажу, звичайно, тут більше молодь все-таки одягається. Взагалі топічки по 40 лір, по 50 лір. І дитячий одяг пішов. І знову дорослий. Я знаю, що останнім часом отут продавався лише дитячий, зараз ні. Бачите, футболки від 50 лір, від 70 лір, від 100 лір. Але зате більш якось так організовано все, і легше знайти те, що вам потрібно. Курточки. Давайте глянемо. 700 лір оце. Теплі штани по-турецьки буде ешофман. Ну, такі непогані кольори. Чорне-біле, Юля, звичайно, непогані кольори. Так. Ну, це ж дуже коротенькі, це буде незручно ходити. Повірте, я знаю, я в такому ходила. Воно все під попу йде. Ну, знаєте, не було мозку, треба було ж коротше купити все. Все в приліпочку, знаєте. Ну, як мозок відсутній, то що ви зробите? То хочеться показати хоча б фігуру, якщо мозку немає. Ну, то ти, Юля, ти зараз бабуся, тому так кажеш. Та ні, якби мені тоді так сказали, знаєш, що, в принципі, не обов'язково всім дуже коротке носити, все одно люди будуть тебе помічати, то, можливо, я б так і не робила. Ну, кожен робить свої помилки, да? Ну, що зробиш? Ось такі, в принципі, невеличкий магазин, але є що вибрати.
Ми зараз з вами приїхали у античне місто Перге.
Вхід у відкритий музей коштує 250 лір. Якщо у вас турецьке громадянство чи віза на проживання, то ви можете купити картку музейну за 60 лір і цілий рік безкоштовно заходити в будь-який державний музей Туреччини. Для студентів і вчителів 30 лір. Для туристів така музейна карточка на 15 днів коштує 3500 лір і на 7 днів 2200 лір. І то на 7 днів це не у всі музеї. Відкритий музей з 8 ранку і до 8 вечора. І працює кожен день, крім великих свят. Взагалі, античне місто Перге знаходилось в історичній області Памфілія в Малій Азії, біля річки Кестрос, сучасно Аксу. Місто існувало з 10 століття до нашої ери по 8 століття нашої ери. В античні та візантійські часи Перге було відоме як важливий економічний, релігійний та культурний центр Памфілії. Зараз ми з вами заходимо до християнської церкви. Видно, де сиділи церковні служителі, де, можливо, була купель для того, щоб люди хрестились і заходили вже до храму. Ви знаєте, що для християн Перге є дуже важливим містом, тому що коли апостол Павло приїхав сюди в Анталію, то якраз саме тут і була його проповідь. Ось остання стіна, якою огорожено було місто.
по всьому периметру. І звідси зразу добре видно римської епохи ворота та візантійської епохи. Тобто троє воріт є із різних епох. Ви знаєте, що відновити старе місто – це великі гроші. І деколи люди самі дарували музею гроші для відновлення, і тому колони підписували їх іменами, фаміліями. Або рідні, близькі хотіли, щоб пам'ять про цю людину залишилась на довгі роки. І також давали музею, наприклад, кошти, і ті, в свою чергу, відновлювали колони чи бані, чи будь-яку будівлю, яку вони вважали за потрібним.
Коли
Можливо, рідні самі вибирали, що вони хочуть відновити. Ви бачите такий квадрат і посередині коло – це агора, тобто тут були торгівельні ряди. І завжди, коли я буваю в Перге, мені треба зайти в це коло, постояти. І цього разу я побачила, що от в центрі цей стовп, і хтось поставив свічку і, можливо, молився. Можливо, саме тут проповідував апостол Павло. Ось так історики думають, що виглядала агора раніше. Ви можете відвідати кінотеатр, який знаходиться на території музею, і абсолютно безкоштовно подивитися фільм про це чудове місто. В добу Римської імперії Перге було адміністративним центром провінції Лікія Памфілія. В цей час місто перетворюється на найбагатше та наймогутніше місто регіону. В Перге дуже гарно збереглися театр та стадіон, терми, агора та великий колонний проспект. В музеї Анталії зберігається величезна колекція скульптур та саркофагів з міста Перге. Протягом всієї вулиці йшла річка Фонтан, і посередині неї ми знайшли капличку. Уявляєте? Тобто на території міста є дві церкви, і тут ще й капличка. Дуже цікаво було зайти і зрозуміло, що, бачите, зверху хрест, і тут навіть служили літургії. І лише не зрозуміло, вода йшла під капличкою чи проходила посередині неї. Бачите, деколи написано на каміні на латині, деколи на грецькій мові.
і все. Бачите, якийсь столик сіли собі, пообідали. Я думаю, що це вже місцеві придумали, що будуть кормити. Але я вже півгодини сижу. Такий столик гарний зайняла і ніхто нічого не несе. Напевно, залишуся голодна.
Коли я була тут взимку, то ми до кінця доходили вулиці, там можна зробити дуже гарні фотографії. Я бачила, що люди піднімались на сам верх, там теж можна погуляти. Але влітку, чесно вам скажу, дуже важко ходити. І це вже восени ми пішли. Все рівно спекотно, обов'язково беріть кепки, обов'язково. І намагайтесь все-таки такі екскурсії планувати собі на зиму, пізню осінь, ранню весну. Так буде більше отримаєте задоволення. Якщо ви повернете ліворуч, там буде вулиця, так скажімо, фітнес-зал. Там займалися, ви знаєте, що стадіон на 12 тисяч, якщо я не помиляюся, і Звичайно, людям потрібно було десь займатися спортом, от саме тут воно і відбувалося. Ось саме тут закінчувалось місто в візантійський час. Але потім добудували римські бані і поставили ще одні ворота. І ми знайшли другу церкву християнську. Чому ми вирішили так? Тому що на камені на грецькій мові було написані слова з божественної літургії. Батюшка припустив, що ось там був алтар, ось це церква, і в кінці, можливо, це купель. Ми не знаємо точно, але дуже цікаво. Тому що, коли я відвідувала Перге раніше, я навіть не знала, що тут є церкви. Просто не прочитала, не подивилася. І в цей раз було, звичайно, цікавіше гуляти, тому що розповідали саме про християнські церкви. Ми так зрозуміли, що тут були бані. Взагалі місто велике, місто дуже цікаве. І якщо ви плануєте приїхати сюди, плануйте це з самого-самого ранечку. Музей відчиняється о 8 годині, от, будь ласка, о 8 і заходьте. Тоді ви встигнете все. Візьміть з собою щось поїсти, попити і, знаєте, їдьте як на пікнік, просто відпочити в античному місті.
Цілую всіх, люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.